Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні поговоримо про добриво від Ekote, яке призначено для внесення саме восени. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це універсальне добриво пролонгованої дії для рослин, які знаходяться в ґрунті, які, які ми вирощуємо в ґрунті або на присадибних ділянках. І призначено воно для підживлення саме в кінці серпня, середина серпня і в вересні. Добрива ці є пролонговані і добрива ці є комплексні. Тип пролонгації їх – це є пролонгація сі ар еф, тобто покриття оболонкою добрив, тобто це найкращий тип пролонгації, який на сьогоднішній день є серед добрив. Це, по суті, добрива з контрольованим вивільненням. І пролонгація їх складає до трьох місяців, ну, два-три місяці в середньому, в залежності від температур. Склад цього добрива – це є сім відсотків азоту, дванадцять відсотків фосфору і двадцять відсотків калію. Тобто вміст калію досить високий, якраз те, що потрібно на осінь. Азот все одно, чому в нього додається азот? Азот є повністю покритим, і цей азот, він так само необхідний рослинам, навіть при пониженні температур. Він необхідний для того, щоб всі процеси утворення білків в рослинах, перш за все утворення білків, в яких приймає участь азот, проходили правильно. Ось, тобто просто ми залишаємо повноцінне живлення для рослин, залишаючи і азот, і фосфор, і калій, і всі інші мікроелементи, там і мезо- і мікроелементи, просто міняємо баланс в сторону збільшеного, збільшеного вмісту калію. Значить, також в ньому є десь в районі трьох відсотків оксиду кальцію, тобто це доступний кальцій для рослини, і десь порядка шести відсотків магнію. Кальцій для рослин в цей період потрібен перш за все для утворення міцніших, твердіших клітинних стінок. А магній приймає активну участь у фотосинтезі. Пам'ятаємо, що магній для рослин потрібен завжди. І восени, навіть незважаючи на те, що понижаються температури і ріст ніби рослин припиняється, все одно вони продовжують фотосинтезувати. Це все необхідно для того, щоб рослина нормально підготувалась до зими, накопичила необхідну кількість, необхідну кількість цукрів, ось, і нормально пережила цю зиму. Продаємо ми ці добрива в декількох різних упакуваннях. Є ось на двісті п'ятдесят грам упаковка, невеличкий дойпак. Є упаковка кілограмова, є відра ось такі от по три кілограми, і також є відра по п'ять кілограм.
Ось можемо подивитись, як воно виглядає. Тобто це набір різних гранул з різним покриттям. Спереду є ось така от етикетка, де вказано загальні дані про, про добриво. А позаду вказано, яким чином воно використовується, подана інструкція, поданий скорочений склад, ну і відповідно, хто виробник і хто його фасує. Стосовно застосування цих добрив, вноситься воно одноразово під рослину от в період десь з серпня по кінець вересня. Вноситься з розрахунку двадцять п'ять-тридцять грам на одну рослину, так? Тобто в середньому, якщо це є якась невелика рослина розміром там від метра до двох. Або вноситься по двадцять п'ять грам на кожен квадратний метр проекції крони, якщо це велике дерево. Тобто, яким чином ми це розраховуємо? Ми дивимося на дерево, наприклад, дерево у нас а, в загальному прикинули там шириною три метри. Тобто, опускаємо проекцію крони, тобто ми маємо коло діаметром три метри. Розраховуємо площу цього кола, який має діаметр три метри. Це у нас виходить скільки? Піде квадрат на чотири поділити. Тобто ми маємо три метри помножити на три метри, це дев'ять в нас. Помножити на пі, це грубо, грубо двадцять сім, правильно? А, ось, і двадцять сім, я дуже грубо рахую, і двадцять сім треба поділити на чотири. Ну, от ми маємо там шість сімдесят п'ять, шість з половиною, тобто оця площа проекції крони того дерева. Відповідно, множимо шість з половиною на двадцять п'ять грам, отримуємо приблизно сто шістдесят, там, сто шістдесят — сто сімдесят грам нам потрібно цього добрива внести під це дерево. Вносимо ми його, можна рівномірно по площі розсипати, краще за все внести його в зону всмоктування. Зона всмоктування знаходиться десь теж приблизно по периметру крони. Можна в невеликі лунки, тобто викопати там десять сантиметрів лунку, насипати частинку туди. І по периметру крони дерева викопати декілька лунок, насипати туди потрошку того добрива і присипати це землею. Добрива ці, так само як будь-які інші просипні добрива, дуже рекомендовано заробляти в землю. Або під мульчу, або в землю, щоб вони були прикриті від сонця, це по-перше, а по-друге, щоб вони постійно були вологі. Тобто це ключові от важливі моменти у використанні цих добрив. І наостанок важливе це є баланс, тому для добрив пролонгованої дії теж дуже важливий параметр, яким чином, які елементи покриті, які, які, який вміст елементів в доступності для рослини. Більшість тих, хто розфасовує добрива в Україні, умовно пролонговані, зараз їх з'явилося до, до біса. Ось, поняття взагалі не мають, зеленого навіть, що таке пролонгація, яким чином вона відбувається. Вони просто беруть банальні амонійні добрива, наприклад, і називають їх пролонгованими. А це не пролонгація, просто амоній.
Повільно працює в землі, там протягом трьох ми-, трьох тижнів може працювати. Відповідно, вони розказують, що це пролонгація на місяць. Ні, це некоректно. Тобто пролонгації є різних видів, от в даному випадку це сі ар еф пролонгація. І тепер детальніше про те, як пролонговані конкретні елементи. Азот в цьому добриві має стовідсоткове покриття, тобто він пролонгований на весь період дії цього добрива. При цьому виробник вказує, що від загальної частки азоту, тобто це сім відсотків азоту, нітратного азоту є один кома дванадцять відсотка, а аміачного азоту є два кома вісім відсотка і амідного азоту є три кома нуль вісім відсотка. Тобто тут азот в ньому ще в різних формах, які по-різному працює, по-різному вивільняється, по-різному працює. Покриття фосфору в цьому добриві сімдесят п'ять відсотків, тобто двадцять п'ять відсотків є не покрите. Фосфор – це є пентоксид фосфору, розчинений у нейтральному цитраті амонію і воді. Складає дванадцять відсотків. З нього одинадцять відсотків є водорозчинні. Тобто частина є баластна, яка залишається в ґрунті і не розчинена. Оксид калію двадцять відсотків, сімдесят два відсотки його пролонгованого, тобто частина є не пролонгованого, не покрита, і воно зразу почне працювати. І, е, з нього двадцять відсотків є, е, пролонговане. Е, причому це, ну, весь калій пролонгований, тобто в даному випадку це сульфат калію, тобто конкретна сіль, відповідно, триоксид сірки, тут теж високий вміст. Маніпулюють теж цим виробники, що ми тут додаємо дуже багато сірки, це кислі добрива, ну ні. Ви додаєте сульфат калію, який містить і калій, дуже лужний, і сульфат радикал, який є кислим. От. Тобто сірки, тут сульфату, сульфатного радикалу, триоксиду сірки тут є дев'ятнадцять відсотків. Оксиду кальцію тут є три відсотки, оксиду магнію шість відсотків. При тому водорозчинного оксиду магнію, це доступного рослинам, всього один відсоток. Це теж треба дуже добре враховувати. І інша частина там, оксиду магнію, вона зв'язана з солями і вона буде діяти десь за якийсь, за якийсь період, але зараз вона недоступна для рослин. Ну і хлору менше пів відсотка. Тобто хлор допустимий в невеликих дозах, але в загальному якісні добрива для фертигації або для багаторічних насаджень, які містять калій, не повинні містити хлор. Бо дешеві добрива часом продаються такі з калієм, вони зроблені на основі хлориду калію. Хлор токсичний для рослин. Отже, придбати добриво Ekote ви можете в компанії Garden Plus Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Ekote на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в наших інтернет-магазинах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, репости, пишіть нам коментарі та дякую вам за увагу.